Мікроскопічна зенітка на базі Візеля Ozelot. Перед цим я робив відео про Чапараль. І от у Чапараля мені єдине, що не сподобалось, це, напевно, те, що у нього не було радару. Але у цієї зенітки у неї є абсолютно все необхідне. Є і ракети, а також радар, який дозволяє набагато швидше знаходити собі ціль. А також є тепловізор гарної якості і розвідка. Тому давайте сьогодні подивимось, як же ця штучка грається мікроскопічна. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. В описі є всі необхідні посилання на телеграм та спонсорство. Ну і полетіли, але цього разу починати буду з КПЗшки. На КПЗшку не було відео загальнодоступного, було лише відео для спонсорів, тому починати бій будемо на КПЗ для того, щоб просто так не стояти. І після того, як буду вмирати на КПЗ, буду вже брати зенітку. Хоч відео і про зенітку, але грати сьогодні будемо сетапом, хоч і невеличким. Погнали! Потрапили на поля Польщі, дупа списку. Так, на КПЗ, здається ж, він у мене повністю топовий, якщо мені не зраджує пам'ять. Так, тут у нас ломи на 281 пробиття і автомат заряджання на 6 секунд. Ага, все, згадав. Окей, давайте зіграємо через точку С. У КПЗшки є чудова швидкість, чудова динаміка, гарне наведення. По вертикалі також гарне наведення, автомат заряджання, коротше, все необхідне для щасливого життя. Ну і все, буквально декілька секунд і вже летим нашу максималку 64 км на годину. Блін, КПЗ-ха прям кайф. Для бойового рейтингу 9-3 чудовий танк. Ну, хто не бачив відос, можете стати спонсором каналу і подивитись. Чому я вирішив грати цього разу сетапом, не дивлячись на те, що відео про якби зенітку, та тому що я вже навчений досвідом гірким, коли тобі доводиться відразу, коли береш зенітку, стояти дуже довго і нудно і чекати, коли ж таки з'явиться авіація. А для того, щоб... Ох ти, блін, це було близько. Для того, щоб банально не нудьгувати, чому б і ні. А звідки це прилітало? А біс його знає, да? Блін, я тепер і на точку не заїду, напевно. Якось мені трохи сикотно. Ох ти, йоптить, я ще й танконув. А я зовсім не розумію, звідки він стріляє. Ладно. А, здається, оце він був. Так, а лазерний дальномір, да, теж є. Все у нас є. Бо я вже, бачите, вже й забув, що там у КПЗшки є, чого немає. Ага. Цього прибили. Ой, о, як залетіло! Хо-хо-хо! Клас! Оце лом 152 мм, да, оце я розумію лом, оце дамаг. Хе-хе. Ага, і там хтось був. Я бачу, тут наших пресують. Зараз підмогнем. Трошечки. А, так вони й самі вже справились.
О, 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 о. Диви, які солоденькі, цілий натовп. І я встиг знищити ще й БМПху, але там іще десь був Турмс, якого я не бачив. Ще й розмальований всяким лайном. Так, ладно, три фраги є, Ozelot. У нас РЛС або на 8, або на 15 кілометрів, я зазвичай ставлю на 8, і у нас є на вибір двічі ракети. ФІМ-92І і ФІМ-92К. Різниця у них тільки в тому, що у цієї є радіус спрацьовування 1 метр всього-навсього, а у цієї нема. Тобто цією треба прямо влучити, а ця може влучити поруч. Але дистанція 1 метр всього-навсього, ну ви ж розумієте, да? І вибухівки всього-навсього пів кілограма. Коротше, дамаг може бути сумнівний, та й треба, щоб все одно ракета залетіла доволі близько до противника. Ну, тим не менш, давайте спробуємо. Уже радар бачить якусь ціль, тільки яку йде, а біс його знає, вже й не видно. У нас є тепловізор гарної якості, все в цьому плані класно, тобто в небі теж він дозволяє набагато легше спотати цілі, але поки що, на жаль, нікого не видно. Ну, що ж, будемо стояти чекати. Так, це наш Міг-23, окей. На точці С у нас союзників не лишилось, на жаль. Ну, якщо що, зможу звідси розвідувати, якщо вони занадто близько полізуть. Ракети у нас всеракурсні, але у передню півсферу хапають тільки з 6 кілометрів максимум. В задню, здається, з 11. А ну-ка, так, в задню півсферу з 11 кілометрів, у передню півсферу з 6 кілометрів. Але на практиці зазвичай воно спотає цілі з меншої відстані. Це у нас дрон летить, да? Ну, от дрон 1,6 кілометра, я його захопити не можу. На жаль. Хоча мені вдавалося захоплювати дрони, але з меншої відстані. Десь із кілометра, десь так, плюс-мінус. Дрони захоплювались. Ну і як довго він там буде кружляти? О. А може то із-за радару воно не захоплювало? Да, все, дрон готовий. А може то через радарний супровід? Дивно. Бо як тільки я зняв лок радарний, так відразу ракета й захопила ціль. Дивно. Може, просто співпало так, ну біс його знає. Ну от, один фраг нам у копілку падає. Звісно, за дрони ми мало отримуємо, але все-таки фраг у статистику йде. Угу, точку С у нас віджали. І розвідувати навіть нікого. Поки немає авіації, можна було б попрацювати розвідником чисто. Але й зариватися сильно вперед не можна, бо воювати проти наземки, відповідно, нам абсолютно нічим. З іншого боку, їх там уже майже не лишилося. Якось бій дуже швидко закінчився. О, щось з'явилося.
А що це йде? О, гелікоптер. Ну, гелікоптери і ракети погано хапають, тільки з дуже близької, знову ж таки, відстані, там кілометра півтора максимум. На жаль. Ну да, до нього 5 кілометрів, це без шансів захопити ІЧ ракетою. Ну да, на якому-небудь фларакпанзері захопив би і пустив би ракету і цілком вірогідно влучив би. Коротше, що у того, що у того є свої плюси і мінуси. Да, на такій відстані не хапає воно. Ну, можемо поїхати до точки С, захопити її. Благо швидкості у нас, як бачите, хоч відбавляй. Летим 70 км на годину, при цьому мікроскопічні розвідки, <laughs> хотів сказати, розміри. Ну, коротше, в цьому плані прям класна зенітка, дуже цікава. Скільки тут? 4,6, все одно не хапає. Ну да, треба кілометрів півтора-два, не більше. Тоді тільки захопить. На точку я не встиг. Жаль. Ну, трохи не пощастило, у ворога було мало авіації, та й закінчились вони всі дуже швидко. Ну що ж поробиш, лише один фраг, один дрон. Таке буває. Ну, по союзнику можна кинути. В принципі, в кого ще стріляти, як більше ні в кого. Точка Б у нас падає. Ого, нічого собі. Але це їм уже ніяк не допоможе. Ну ладно, ладно, не буду. <laughs> Дуже хотілося, але ладно, не буду. Ну і все, один фраг. Так, карта Карпати і знову дупа списку. На жаль, не дуже приємно у дупі списку, ну та що поробиш? Як завжди, почнемо з КПЗшки. Я щось уже давненько на ній не грав, і мені прям так подобається, так заходить. Плюс деякі люди в коментарях просили грати сетапом, а не тільки однією технікою. Ну от вам сетап. Хоч і маленький, да, я розумію, але все-таки сетап. Ага, десь попереду їде. Ну тільки де? Ось у чому питання. А щось нікого то більше і не видно. А, десь ось звідси. Бамс, перший пішов. Десь ось тут піді мною ще один є хтось. Так, накидали арти. Арти ми боїмося, бо у нас часто критується БК навіть від всяких дрібниць. Та й броні у нас немає, як такої. Тому, напевно, підставлятися зайвий раз немає сенсу. Так, ось, бачу, бачу, бачу. Благо кутів у нас вистачає, дамаг просто лютий на цій гарматі. Тому можемо ваншотити практично будь-куди наших противників ломами. Це взагалі смішно. Ай-яй, це я обісрався. Але в мене ж є двадцятка, що я туплю?
На тобі, йопта. Летить воно на своїй БМП-3. Ось тут противник ще. Тільки він, зараза, не дуже хоче підставлятися, да? Да, ну це я ніяк не вб'ю, напевно. Гелікоптер? Ага, і я обісрався, поки відволікався на гелікоптер. Ну і ладно. Ех, ну що ж, буває. Знову три фраги. Три фраги – це непоганий результат на цих БРах, цілком ок. Звісно, якби я грав обережніше на КПЗшці, я набивав би більше, але мені пофігу, бо сьогодні у нас основна тема саме Ozelot. Знову дрон. Ну, давайте по дрону відпрацюємо. Да, дрон готовий. А того, що нефіг їм розвідувати, не треба їм нічого розвідувати, обійдуться. Я врятував нашого міга від дрона. <laughs> Ну, як врятував? <laughs> Ну, не дуже врятував, звісно, але <laughs> що поробиш. Так, Чапалах у нас ще є, прекрасно. Ну, їх там ще багато, там он цілий клан взводом грає, нічого собі, в чотирьох, ух ти. Так якщо вони так грають, то може вони і льотку будуть брати, а? О, ой, солоденький мій, лети сюди, на. Я тобі навіть дві дам. Ну давай, схоплюй, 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 чо ти? До цього ж хапав... Ага, в землю пішла. Да, є такий прикол у цих ракет, вони часто летять в землю, треба трохи задирати приціл, я про це забуваю постійно. Чапараль збив цього гелікоптера, на жаль, а моя ракета пішла на ХТЦ. Ну, таке бува. Давайте, знаєте, що я ящичок поставлю, щоб у нас БК поповнювалось, бо БК у нас не дуже багато, у нас 4 і одне поповнення, це у нас виходить всього 8 ракет є доступних на одному БК. Ну, блін, Ozelot і Чапараль, це просто закривається небо залізобетонно тут, я думаю. Я думаю, як не я, так він позбиває. Хтось із нас точно. Але слухайте, наша команда щось трохи закінчилась. Гора не контролюється нашими. Це таке ніби доволі сумно. Я, напевно, заховався б десь ось сюди нижче, бо згори можуть накидати. Ну що, авіації немає поки що. І не факт, що з'явиться. Може спробувати просто покататися, порозвідувати для союзників. Наприклад, ось таким чином по мітці дав розвідку.
Ага, ось іще, здається, хтось. Да, розвідав. Блін, як зручно, у тебе нібито й зенітка, але є топовий теплак, невеликі розміри, і ти можеш розвідником ще бути. Класно. Поки немає авіації, можеш зайнятися ще чимось іншим. І ось тут ще хтось розвідаєм. На радарі поки що чисто, нема нікого. О, дрон. А ракета моя кудись незрозуміло куди полетіла. Да, дрон маневрує доволі активно. Де там ця сволота ділась? А так? <laughs> Все одно ракета мимо пішла. Якого біса вона відвернула, просто незрозуміло куди. <laughs> Він рівно летить, альо. Ну чого вона зовсім летить незрозуміло куди? Що це за прикол? Давай, заряджайся. А так. О, коротше, я зрозумів, треба більше відстані. З невеликих відстаней воно погано залітає, ясно. Ну, ще один фраг авіаційний. Знову ж таки, всього-навсього дрони, але фраги нам за це капають. Ну блін, якого біса у них немає літаків? Ці кланові все ще грають, все у них нормально, он фраги набивають якісь. Давайте спробуємо ще порозвідувати, тут 100% хтось буде. Зараз. А, із приколів іще у нас приціл стоїть доволі високо, тому ми можемо всім корпусом нікуди не висовуватися і просто розвідувати, не підставляючись дуже сильно. Ну, коротше, із цієї зенітки розвідник цілком такий, да, адекватний. У нас падає домашня точка. Воювати нікому. Може більший сетап зробити, може ще якусь техніку поставити в сетап, я не знаю. Ні, мені здається, самі цікаві зенітки – це все-таки зенітки, у яких є не тільки ракети, а ще й гармата. От можна було б з гармати хоча б картонки якісь повбивати чи що. А тут же, ну ніфіга взагалі немає. Та навіть у Фларакпанзера є можливість випустити ракету і навести її вручну і там фугасною дією вбити якусь картонку. А у нас навіть такої можливості немає, бо вручну наводити ракети ми не можемо. А, да, ще у цієї зенітки є дими, але <laughs> вони у мене не прокачані ще, вибачте. Ну, просто щоб ви знали, що якщо що, то потенційно дими тут можуть бути і можуть врятувати вам життя. Якщо по вам там якийсь пуск ракети повітря-поверхня. Да, ну вся команда здохла, просто вся. От у нас льотка з'являється періодично. А де їхня льотка, а не ясно. Незрозуміло, де їхня льотка. Ось у нас біля респи прям катається. Ну я то його розвідав, але толку то з цього, напевно, ніякого. Ну, минулий бій турбозлив для команди ворога, цей бій турбозлив для нас. І ніякої тобі авіації. Класні бої. Хе, Дуже цікаві. Альфа-джет прибили, десь я чую гелікоптер, десь ось тут. А ну покажись, солоденький. Ось ти де. От і моя лапочка. Ну лови. Хе-хе-хе-хе. Я таки дочекався собі жертву. Nice. Ну от з такої відстані, тут скільки, кілометр десь може був. От з такої відстані захоплює цілі, збиває навіть гелікоптера без проблем. Якщо вони не віддають ХТЦ, звісно. Бо у нас іще ракети, які не мають поміхозахищеності, відповідно на теплові цілі, хибні, да, воно йде все це без проблем. Ну, два дрони і гелікоптер. Цілком нормально, я б сказав. Ну і давайте останню на сьогодні. Так, це у нас карта Полігон, знову дупа списку. 9-3, а, це в мене 9-7, це ж у мене по оцелоту. 9-7 я бачу постійно грає в дупі, да? Ну ладно, ладно, чого б і ні. Погнали. Савка? <laughs> Приколіст. А ось мені і перша ціль. А, да, уже закінчилась перша ціль. У нас є гелікоптер відразу. Опа. Ай-яй-яй-яй-яй, не розрахував я. У мене ж є лазерний дальномір. Що я, блін, хрінью всякою займаюся? На тобі. А, не пробив. Ясно. Типовий совок. Але навіть я танконув якимось чином. Танконути на КПЗшці зазвичай складно, бо броні у нас, ну, зовсім небагато. Ну, цей чувак там контролює, я на нього повторно висовуватися не буду, думаю, другий раз воно мені не пробачить. А це ще що було? Це Мі-24? Ще один там накидує, чи що? Опа. Вітаю. А, знову рикошет, ясно, питань нема. Да, пробиття проти совків нам іноді не вистачає. У них там відразу є зенітка, до речі, на респі стоїть. Так, наш союзний гелікоптер підлітає поближче, мені здається, для нього це погано закінчиться зараз. Я вистрелив! Я навіть звук власного пострілу почув! Альо! <laughs> Ну, сервера в пиві, да, ясно. А, мене на Америку кинуло 130 пінга. А, ну тоді все ясно, тоді питань нема. Ладно, ну і пофігу, давайте тоді на зенітці відразу з'являтись. Зараз може знову якісь дрони позбивати, ще щось типу того. На жаль, жодного разу мені не дали можливості постріляти по літакам. От як назло, у команди ворога тупо не з'являються літаки. У нас є, причому повно, гелікоптери, літаки, а у противника, блін, одні дрони літають. Ну і за що мені це все? Я, значить, сюди приперся на нормальну перестрілку з нормальними мужиками, а вони отак от себе поводять. Ну що, може тоді хоча б порозвідувати щось якось? Наприклад, ось так.
А що мені ще лишається? Ну, он по розвідці дамаг накидують. Нормально, хоч якась активність. Теплак топовий, це мені подобається. Ну, а нерозвідана ціль знищена. Чудово. Так там іще один десь є. Таке ніби. А, ні, це труп, це наш гепард стріляв, ясно. Блін, от навіть гепард, напевно, цікавіше грається. Треба буде зробити огляд на зенітку з гарматами. Мені здається, це буде цікавіше. Можна буде і по легкій техніці понакидувати, якщо що. А на таких ракетних, ну, типу, стоїш та й стоїш, і ніфіга цікавого не відбувається. О, з'явилась якась ціль. А де? А хто? А ну покажись. А біс його знає, не видно нічого. Ворожий альфа-джет просто розбився. Це був ворожий альфа-джет. Боже, за всі ці три бою перший літак, який я побачив, ну хоча б на радарі, да? І він, бляха, розбився. Просто взяв і впав. Ну це якесь знущання над моєю психікою. Я вже настільки обнаглів, що просто по центру карти катаюся на зенітці. Того, що мені банально нічим зайняться. Ну, тим не менш, я хоча б там <laughs> асіст за розвідку отримав, і то вже непогано. Знову ж таки, зайняться є чим на цій зенітці, навіть коли нема ворожої авіації, це, звісно, плюс. Але, звісно, хотілося б в ідеалі не такого. Але, ну, ви бачите, які бої, да? Літаків немає, а ті, що є, падають. Просто падають і розбиваються. У минулих боях то хоча б дрони попадалися та один гелікоптер, а тут взагалі нічого. Ну, тим не менш, я думаю, в цілому по зенітці все плюс-мінус зрозуміло. Я думаю, це не завадить нам зробити якийсь більш-менш об'єктивний висновок. Коротше, що я можу сказати в якості висновку по оцелоту? Набагато приємніше, ніж той же Чапараль. Того, що такі самі практично і ракети, але у нас є додатково радар, який дозволяє знаходити цілі, у нас є топовий теплак, є розвідка і мікроскопічні розміри, які дозволяють нам цю зенітку заховати будь-де. Ну і дими, ладно, вони в мене не викачані ще, бо я не встиг до того моменту, як робити відео, їх прокачати, але пофігу глобально. Просто щоб ви знали, що дими у неї також є. Вони мені сьогодні все одно не були б в нагоді, і жодного разу я б ними не скористався. Коротше, зенітка дуже і дуже прикольна. Але от наступного разу треба буде зробити відео про зенітку, наприклад, за США яку-небудь типу... Можливо, ось оцю XM246. Її додали не так давно, але вона у мене тут ще, ну да, в зачаточному стані. Надо буде її прокачати, також є вже в мене викачана М247, коротше, ще буде контент по зеніткам. І я думаю, що на таких гарматних зенітках буде навіть цікавіше. Може, по авіації не так ефективно, але хоча б буде якось більше якогось екшену, пострілушок і тому подібного. Ну а Ozelot, да, ситуативно, бо може працювати тільки по авіації.
Але тим не менш, чисто як зенітка проти авіації, вона цілком ефективна. Ну що ж, на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.